І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні я хочу вам розповісти про фільм "Тіло", знятий по книзі Стівена Кінга "Тіло". Це навіть не книга, а історія в збірці. Ось тут розповідається саме про 1960 рік, але, як автор казав в книзі, та це було в фільмі, що тут розповідається про дитинство дітей 60-х років в Америці. Ось. У нас головний персонаж є розумним письменником, ось, який був в компанії з іще трьох хлопців. У нього була сім'я, була більш стандартна така. Батько, матір. У нього був іще старший брат. У них були дуже теплі стосунки між братом та головним персонажем. Але в сім'ї якраз нашого головного персонажа Горді ніхто не сприймав серйозно, це була незапланована дитина, її ніхто не любив. Ось, а якраз його старший брат був любимчиком, його усі обожнювали і так далі. Потім сталася катастрофа, брат старший помер, і тепер звинувачують в усьому якраз молодшого сина, проблеми в сім'ї, його звинувачили в смерті брата, він сам цим тиском в голові вибудувалось те, що він також винен в смерті свого брата. Потім є Кріс. Кріс взагалі як персонаж мені найбільше імпонує, він є такий психічно дорослий, він має таку певний такий емоціональний, психічний, побудовано так, що він є, у нього, як я побачила, є синдром рятувальника, що йому треба усім допомогти, він є класним психологом, він вислухає, дасть якусь пораду і так далі. Ось. Але в чому проблема? Він був кмітливий, розумний хлопчик. Але в чому проблема? У нього була жахлива сім'я, був жахливий статус в суспільстві, його ніхто не долюблював і так далі. Ось. Потім у нас був Теді.
І у нього був батько, який був на війні з цим, після війни його поплавило, він став психічно нестабільний, взагалі проблеми з психікою, тому нашкодив своєму сину, а тим, що саме взяв його вуха і їх припік плитою. Ось. Тому його в спеціальну лікарню для військових, які після війни стали психічно травмовані, хворі. Ось. Він теж я його бачу як того персонажа, який робить, він такий, у нього характер, як так пояснити. Він усіх підбурює на щось, він не хоче визнавати свою провину, він такий вспильчивий, агресивний, зазнатий персонаж. Ось. І у нас є Вері, і він такий, як би сказати, він поводиться як мала дитина. Тобто він психікою, морально, він занадто як дитина, він не усвідомлює, що робить, він багато чого боїться. Ось він просто повторює поведінку, як сказати, своїх друзів. Він курить, бо всі курять, він хоче ставати дорослим. Тобто це як той самий період, коли діти поводяться іще як діти, але кажуть, що ми не діти, ми вже дорослі. І відторгають взагалі, не сприймають того, що вони діти, не хочуть стати дорослими. А щось таке, він такий пухлий хлопчик в тілі. Ось. І в цьому у нас була в одній сцені проблема. У нього був брат, і він якраз коли дізнався випадково, що брат знайшов тіло померлого хлопчика, якого збив потяг. Ось. І вони вирішили обманом піти шукати того хлопця, щоб повідомити стати героями. Ось. Тут у нас розкривається така тема, де якраз хлопці тим, що бачать смерть свого ровесника, труп, от вони переходять в дорослий період. Це якраз відбувається між тим, де між молодшою школою та середньою, де ти вибираєш направлення або направлення, де тебе будуть вчити, таке більш научне, щоб ти міг поступити в коледж.
та в спеціальність робочу. І у нас якраз головний герой 100% розумний, він писатель. Йому треба поступити в університетський клас, це якраз Кріс йому казав це, троє інших, взагалі у них, вони хотіли піти в клас, де робочий, але якраз Горді каже такий: але ти розумний хлопець, ти, в принципі, можеш витягти це. Тобто, якщо не будеш звертати на свій статус в суспільстві, будеш старатися, бо він міг усього добитися, просто заважав статус. Тобто, не звертай увагу на свій статус, ти можеш усього добитися, тому у нас тут розповідається історія. Ось. Тут розповідається історія того, що вони йшли довго, не купалися в річці, де в фільмі були справжні, там були піявки, ось, їх вкусали по тілу. І якраз у нас Тедді, мені чим не подобається, він усіх висміював, він поводився зверхньо тим, що ха-ха-ха, ви боїтеся робити те, що є ризиковано і небезпечно. А я не боюся, значить, ви такі сякі взагалі лузери. Ось. І це якраз Кріса і Горді дуже сильно бісило. Ось. Тут у нас розповідається ще кінцівка того, що у нас виходить, що тільки головний герой вижив. Але в усіх є якась кінцівка. Наприклад, у нас Горді став письменником, у нього з'явились діти, взагалі він щасливий. Кріс тим, він теж вивчився в класі, якраз, який був направлений на те, що йдеш вчитися в коледж, університет, він став, у нього було майбутнє, але тим, що у нього був синдром рятувальника, він в барі, коли двоє чоловіків почалась у них суперечка, він хотів розчепити, як в минулі часи робив з іншими, його пирнули ножем і він не вижив. Ось. І в Теді і Верні теж була історія, але вони також вмерли. Ця історія є повчальною. Цим фільмом та також книгою автори та режисер, автор та режисер хотіли показати процес якраз дорослішання. Тут нічого немає, нічого паранормального, тут показується звичайне на той час дитинство хлопців. Ось, рекомендую, він цікавий, захоплюючий. На всім до побачення!